Всім привіт! Я Меделянова Тетяна і вітаю вас на нашому ютуб-каналі. Сьогодні ми будемо займатися творчістю, творчістю, творчістю у прояві картини. Ми будемо створювати на замовлення абстрактну картину, тематичну, з певним сенсом і посилом, який має зчитувати глядач. Зараз буду розказувати більш детально. Мене попросили створити витвір Life is a combination of magic and pasta. Це фраза відомого Федеріко Фелліні, і, як я розумію цю фразу, в неї вкладений такий зміст, що життя – це є комбінація магії та пасти. На мою думку, в неї закладено таке відчуття легкого, дивовижного проживання в задоволення життя. Я хочу вам показати, як можна побудувати цю картину змістовно, щоб передати глядачеві ту фразу, яку ми на ній напишемо. Щоб не лише це були пусті слова, але й вона створювала настрій, атмосферу, впливала на емоційний стан. Отож, як я планую це зробити? Ну, по-перше, мені би хотілося побудувати асоціативний ряд. Що ми маємо? Які слова ми маємо? Life, magic і паста. Ну, італійці, звичайно, що паста. Так. Які е, асоціації в мене виникають? Як я вже казала, то я думаю, що магія – це сподівання автора цих слів на якесь диво, яке приходить у потрібний час, в потрібний момент. Паста. Італійці дуже люблять пасту, дуже смачно, і вони люблять поїсти. В принципі, ми всі любимо поїсти, це задоволення. От, і таке одне з найпростіших задоволень, одне з найдоступніших задоволень. Е, тому я так думаю, що, в принципі, це має асоціативний ряд з простотою отримання задоволення. Диво, простота, задоволення. І це якось відносить мене спогадом до дитинства, коли ти в усе віриш, все здається тобі простим, все сприймаєш легко і віриш в позитивний результат. От я якось так вбачаю цю фразу. Яким чином можна було би це передати? Ну, картини передаються, якщо не сюжетним, сюжетною своєю лінією, вони передаються кольором. Колір створює настрій, це в сприйнятті візуальному основний інструмент, який передає настрій. Які можуть бути кольори? Як ви знаєте, люди в різних країнах сприймають різні кольори трохи однаково. Бувають там якісь винятки, наприклад, в Індії білий – це траур, а от у нас білий – це чистота. Але здебільшого можна сказати, що вони асоціюються у людей з однаковими емоціями, однаковими соціальними значеннями. Наприклад, зелений. Зелений асоціюється з життям. Чому? Тому що це колір самої природи. Ні в якій країні не виникне кардинально іншої асоціації. Вперше за все, зелений колір – це життя, це пробудження, це енергія, енергія самого життя. І так можна сказати про дуже багато різних кольорів. Тобто на кожний колір є якась певна асоціація. Далі, які кольори відносяться До наших слів. Дитинство, задоволення – це жовтий колір. Оранжевий – це зріле щастя, а жовте таке натхненне, дитяче, всеохоплююче, об'ємне. А диво? З яким кольором асоціюється диво? Магічність. Це колір зазвичай фіолетовий. Якщо ви зараз після моїх слів там вімкнете якісь мультики, фільми і будете передивлятися, то ви побачите, що зазвичай на фіолетовому, фіолетово-синьому тлі з'являються магічні істоти. Тому асоціація вже створена. Для передачі настрою фрази я би використала жовтий колір, я би використала фіолетовий колір і застосувала максимально просту техніку, яку тільки можна зробити. Замішую колір. Хочу його зробити максимально повітряним, тому буде дуже легке забарвлення. Для фіолетового кольору я замішую разом з білим синій барвник, синю лазурь та червоний, а червоний в мене кораловий. Тут в мене плюс ще густа фарба, а для такої техніки, як я хочу, ви побачите, потрібно буде рідка. Тому я зразу користуюся водорозчинною фарбою. Вона буде легко розчинятися з звичайною водичкою. Я її сюди добавлю. Ділюся досвідом. Я взбовтувала барвник, і він виявився не закритим. Хто ж це його не закрив? <laughs> Коротше, вся червона заляла свою картину. Але колір в мене получився як треба. І зараз я поверну вас до тої передачі, в якій ми працювали з кольорами. І я хочу собі створити два відтінка фіолетового. Яким чином я зроблю? Це мій основний, замішаний повністю на білому кольорі. А зараз я відділю частину і зроблю його більш темнішим за допомогою того, що додам чорний трошечки-трошечки, аби був відтінок. Бо два кольори може бути трохи нудно, тому ми створимо три кольори, хоча б два відтінки фіолетових і один жовтий. Ну ось, подивіться, приклади кольору. Ними я і буду користуватися. Залишилося жовтий, сяючий дитячий жовтий.
Кольори я підібрала. Я ще орієнтувалася на фіолетове, аби так разом вони непогано дивилися. Можливо, залишу трохи в кінці, добавлю більше барвника, більш темного жовтого, і тоді вже деякі плямочки зроблю більш темним жовтим. Побачимо, це вже по картині. А зараз я хочу додати водички, тому що коли фарба рідка, вона в мене зараз густа, я ж користуюся фарбами з будівельного магазину, то вона густа для того, щоб бути художньою. Я зараз додам водичку. З водичкою головне не переборщити, краще додати кілька разів потроху, ніж потім не знати, що робити. Але якщо раптом ви переборщили, то тоді додаємо фарбу, додаємо барвник і все заново. Я стовідсотково, коли почну малювати, згублюся, де маю розміщувати слова, тому я їх зразу накидаю олівчиком і вже потім буду поливати фарбами. Те, що я заляпається, через те, що частина все-таки буде олівця видно, я все одно зможу відновити слова і зверху поверх намалювати. А як мені скористатися, як мені їх викреслити? Наше полотно буде забарвлене фарбою не повністю, тобто весь олівець, який я буду там розчерчувати, наприклад, лінії, на яких знаходяться слова, щоб вони не поїхали, його я не зітру гарно і його буде видно. Тому, щоб цього не було, що я роблю? Я користуюся малярним скотчем. Я розміщую його як рядок. Також я розміряю розмір слів скотчем, визначаю як велику літеру дві ширини скотчу. Тобто наклею одну полосу, на якій будуть стояти слова, і дві полоси, які я потім зніму, але вони визначають висоту наступної третьої. Так, тепер я їх знімаю, тепер я їх сюди переклею. Тепер я бачу, де розміщені мої рядки. Life is a combination of magic and pasta. Зразу зроблю ще собі вертикальне огородження. Тепер я точно знаю, куди маю влізти, а куди не маю. І тепер починаю розмітку.
Так, намічення вже моє є. Якщо чесно, фарба його посуне, тому що олівець дуже тонкий, фарба малює товще. І це значить, що зміни ще будуть, але розположення і де що починається і де що закінчується, ми вже знаємо це основне. Так, я знімаю стрічку. Так, я заохочу вас, закликаю відпустити себе і почати мазню. Час від часу треба відсунути свою картину, щоб подивитися на неї збоку, відійти якомога далі. Ну, така паста у нас вийшла як паста. Ще би я, мабуть, додала трохи тла жовтого. Тепер я хочу підсушити і тоді вже перейти до фіолетового, бо інакше у нас буде бруд-бруд. Так, я тепер переходжу до фіолетового кольору, жовтий практично висох. Товстий шар фарби так не дуже сильно сохне гарно, але він створює фактуру. Пам'ятаємо, що не можна, не варто робити два кольори в однаковому співвідношенні, оскільки в мене е, частина полотна має залишитися незамальованим, я хочу зробити е, фіолетового десь хоча б наполовину менше, ніж жовтого. Ну і плюс хочеться мені додати потьоків, вони трохи так додають, додають інтересу. Тому я обережненько наношу і навіть зроблю ось так трошки. Переверну. Так, і зараз мені ці потьоки прям справді подобаються, я навіть так і подовжу, особливо з цього боку. Тому що потьоки з, з боку слів я хочу, мабуть, що додам, коли вже будуть намальовані слова, щоб трохи їх затекло.
Так, тепер я наношу слова. Найвідповідальніший момент. Головне – це зробити їх зрозумілими. Найкраще слова наносити спеціальним пензликом, який звужується донизу, тоді виходить більш каліграфічно і можна керувати товщиною лінії. У мене плоский пензлик з щетиною, він буде створювати завжди широкі мазки. Ну, будемо працювати з таким. Я почну з тих літер, які я дуже добре бачу, щоб вони допомагали мені вирівнятися в тих моментах, де слово вже замальоване і я його не помічаю. Ще більше потьоків, ще більше меджика, ще більше радості, ще більше пасти. І я зробила максимально рідкого жовтого, додала до нього водички, з темним вирішила зав'язати, аби не перевантажити і не забрати увагу від слів. І зараз, зараз, смертельний номер. Наша картина готова. Сподіваюся, вам було цікаво і зрозуміло, яким чином підготуватися до створення картини, як зробити концептуальне мистецтво. З вами була Меделянова Тетяна. Зустрінемося на нашому каналі. До скорих зустрічей!